Друзі, всіх вас радий бачити на каналі Alexx_saund. Вітаю! Сьогодні ролик хочу зняти про дрібничку, але важливу. Ви пам'ятаєте, що на нашому Олімпі оці тримачі катушок, вони не дуже доброму стані. Ось цей він більш-менш, він цілий. Старенький, але цілий, оригінальний. Це теж оригінал, але він зламаний. Я вирішив, що це не дуже добре, оскільки незручно катушку ставити на місце і знімати її. Тому я вирішив їх замінити. Замінити обидва, щоб вони були однакові. Я придбав два е, саморобних, це три Д печать. Ось прийшли вони вчора по новій пошті. Я пакет відкрив, але я ще не доставав. Я намацав, тут така коробочка. Цікаво, що тут прийшло нам, подивимося. О, <laughs> цигарки я не палю, ну, як упаковка. Опа. Так, я дивлюся. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, дуже-дуже схоже. Цікавий такий пластик, він е, напівпрозорий. Ось, дивіться, як вони виглядають. Ну, на мій погляд, зроблено все дуже акуратно. Але ж головне, ну, помимо того, щоб було акуратно, щоб іще розміри були відповідні. А наскільки я знаю, іноді бувають проблемки, ну, тобто вони тут або товщі трошки, або більші за діаметром. Тому я приніс зразу сюди ось ці катушечки. У нас є одна фірмова. Вони всі фірмові, але ну, це закордонна, зрозуміло, це виробництво заводу Славіч. Ось ця катушка, це ломовська катушка. Десь тут є, десь я бачив. Ага, ось ви бачите, що це ломо. Таке маркування. Ну, досить симпатична катушечка, мені подобається. Ну і свему взяв. Свема в мене з плівкою. Хочу поміряти перед тим, як ставити на магнітофон оці штучки, як вони з отворами катушок.
Товаришують без проблем. Дивіться, пройшло, пролітає. Так, ну і другу зразу, да? Хоча, думаю, тут не буде проблем. Так, бачите, все чудово. Що в нас скаже Славіч? Славіч теж приймає із задоволенням. Ну, я думаю, що Ломо також, да, бачите, все чітко. Ну, тоді я Свему навіть не буду доставати, тому що я знаю, в мене ця Свема, вона теж нормальна, стандартна катушка, там геометрія з нею все в порядку. Значить, будемо сміло їх ставити і дивитися вже на магнітофоні. Задля зручності я поклав магнітофон і зараз міняємо. Почав я із проблемної сторони. Ось так виглядає пошкоджений. Він то свої функції виконував, ви ж бачили, але він перекошується. І тому о, треба дуже обережно ставити і знімати катушку, а інакше можна доламати. Тепер ми його відкладаємо в сторонку, беремо наш новенький, гарненький, ставимо. Досить плотно він стає. Так, ставимо на місце пружинку і закручуємо гвинт. Так, гвинт я завернув до упора, не затягував поки що. Так, оце стоїть, ви бачите, в такому положенні, ну, хрест-нахрест, тобто закритий замочок. Піднімаємо, повертаємо, ставимо відкрите положення, ніяких проблем не виникає при цьому. Беремо нашу катушку, хай це буде Славіч, ставимо, знов повертаємо, відпускаємо. Ну, Я би сказав, що все добре. Можна тепер підтягнути трошки, додати зусилля. Ну, зовсім трошки при затягуванні гвинта. Так, відкрив. Дуже легко знімається, ставиться добре. Зараз зробимо те саме з лівим підкатушечником. Ось наш рідний, цілий. Давайте подивимося на саморобний. Бачите, трошки по розмірах вони відрізняються, але це стосується висоти. Цей трошки вищий, і я думаю, що це навіть краще. Туди гвинт більше якби втоплений, і це, мабуть, краще виглядає. Так, ставимо його, теж він плотненько заходить. Я би сказав, навіть дуже плотненько. Ага, там, мабуть, або цей трошки кривий, наша направляюча, або там заусенець. Ну, скоріш за все, кривувата оця направляйка, оця винувата. Бо він проходить, і тут він, робочий хід в нього нормально буде. Там нічого йому не заважає. Ставимо так само на місце пружину, закручуємо гвинт. Ось ви бачите, гвинт не стирчить, трошки підтоплений. Зараз замок закритий, я його відкриваю, ставлю в положення відкрите, ніяких проблем не викликає це. Де наша катушечка? Ось вона. Ага. Бачите, трошки, трошечки треба акуратно тут вдягати і знімати. Ну, я думаю, що це саме із-за того, що металева Металева основа трошки підігнута. Так, повертаю, замикаю. Знов ніяких проблем нема. Ну, я думаю, що все добре. Ще раз повертаю, відкрив катушку. Катушку знімаю, ну, лівий трошечки в нас, бачите, тут падає, все хорошо. І знімається дуже легко. А тут він не падає, треба похитати, він стає на місце і так само, і так само знімається. Але акуратно, якщо це все робити, все легко виходить. Ну, тепер я магнітофончик поставлю і зараз покрутимо катушки. Перевів магнітофон в робоче положення, вмикнув його. Давайте поставимо цю саму катушку і поставимо. Так, повертаємо, замикаємо. Катушка стоїть хорошо, не хитається. Візьмемо нашу свему. Вона ж у нас зі стрічкою. Так. Ставимо її ліворуч. Ну, без проблем. Так. Все, як то кажуть, однією лівою все виходить. Все виходить. Так, заправляємо стрічку. Прокручуємо до початку робочого участку, ну і включаємо. Ну, отлично, все гарно йде. Перемоточки без проблем. Чітко Л П М у нас відпрацьовує.
Зараз він розженеться. Ну і з катушками все гарно, крутяться рівно, стоять на місці. Я задоволений. Автостоп відпрацював. Що вам хочу сказати, що мені ці замочки дуже сподобалися. Зараз катушечку знімаю. Чи, чи вдасться однією рукою зняти? Ну, краще двома. Ну, нема проблем. Все нормально. З замочками все нормально. Тому я ці замочки можу порекомендувати, якщо вам треба, можете їх купувати. Відправник мешкає в Києві, можливо, там виробляє. Я з Києва їх отримав. Ціна їх двісті двадцять гривень за два штучки. Я, можна замовити і один. Ну, я спеціально замовив обидва, щоб вони були по, е, однакові, щоб були. А також в мене один рідний залишився на заміну. Тому у нас тепер Олімпік повністю справний. Він механічно справний, він електрично, електронно, він налаштований, в дуже гарному стані. Єдине, що я не реставрував боковинки, як ви пам'ятаєте, там подивіться, я їх трошки підкрасив, там шпон нічого не робив, не торкався. Ну, зараз вони виглядають пристойно на магнітофоні. Ось дивіться. Ось так вони виглядають. От. Можна, звісно, заказати, замовити повністю нові. Я думаю, це не важко. Дві прямокутні дощечки зробити, і буде взагалі ідеальний апарат. Ну, на цьому сьогодні і все. Такий ролик легенький вийшов. Ну, може, комусь буде потрібно. Хтось, може, хоче собі поміняти, але не знає, або побоюється, що отримає щось не те. От, то я можу сказати, що нормальні ці штучки, ці замочки гарної якості, вони працюють, а більшого від них і не треба. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення, лайки, коментарі, ну все як звичайно.